І знову всім доброго мирного вечора. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогоднішній наш ще один вечірній ефір буде присвячений темі, яка набула вже великого розголосу від вчорашнього дня. Тема, яка звучить наступним чином. Російські ракети вдарили по території Польщі. Відповідно, запитання, яка буде реакція НАТО? Чи вона буде взагалі ця реакція? Тому що ми бачимо, що вже пройшла доба і щось не особливо, то хтось там і думає реагувати. От давайте ми це запитання розглянемо. Які будуть з цього наслідки? Так. Які будуть з цього наслідки? Ну, для Ерефії, звичайно. Чи буде там НАТО щось дуже сильно розказувати, чи не буде, чи як воно буде. Зараз ми з вами про це дізнаємося. Так. Спочатку я витягну кілька карт більш такої класичної колоди. Сімірка пентаклів перевернута, тобто я вже розумію, що, напевно, такої масштабної реакції, як, наприклад, там би хтось очікував, чи якось там, що, можливо, хтось очікував НАТО, зараз веде війська, чи якось там почне воювати з Росією. Ні, я сумніваюся, що таке буде. А, другий аркан – справедливість. Тобто справедливість в прямій позиції говорить про те, що в будь-якому випадку це не залишиться без розгляду. Але йде якби порівняння. Ви розумієте, яка мені сьогодні прийшла інформація? І вона десь перегукується теж з тими якби баченнями, що мені писали глядачі. Ситуація наступна і висновок наступний. Ми зараз успішно йдемо до перемоги. Так, так. Є побудовані чіткі плани дій. Так, так. І зараз в те все, що втрутилось активно НАТО, питання для чого? Щоб не наробити гіршого. І в плані якби ескалації конфлікту на рівні світовому це в тому числі. Ще раз кажу, це не залишиться непоміченим. Ніхто цього не збирається забувати, тим більше, що є всі необхідні докази, що це ракети Ерефії, четвірка жезлів. Тобто, так чи інакше, для нас це відкриває нові можливості. Розумієте, для нас це відкриває нові можливості. Тобто, з позиції навіть підтримки вкотре світу, і ми сьогодні це чітко бачимо. Як вже кілька країн заявили про додаткову ще допомогу, саме збройну і воєнну для України. Бачите, що в нас є? Четвірка жезлів в прямій позиції.
Далі дивимося, що ще НАТО буде робити. Повішений, стадія заморозки і королева кубків. Ну, тобто, бачите, така, до речі, карта королева кубків сама і випала. Рішення вони певні приймуть, висновки вони певні зроблять, но сказати, що по цих арканах я бачу, щоб вони активно вступили в якусь там бойову дію, а, що вони активно вступили в якусь дію проти там Ерефії, ну, на рівні якогось воєнного протистояння, ні, поки що я такого не бачу і не читаю. То, що вони можуть більше підсилити Україну в плані збройному, і відповідні країни про це вже висловились, так, це буде. Що ви пишете, кажуть, що це ракета наших П П О. Не думаю, тому що навіть наш президент в тому числі заявляє, що, а, що ракети є російські, і цьому є докази. Вот. А що там, а ви пишете, що вже і Байден, і Ердоган заявили, що ракети українські. <laughs> Ага, ну, бачите, як. Точно українські. Ну, от я ж кажу, ситуація, яка поставлена на паузу, і я не бачу, якби, ну, такого, чесно кажучи, від них якогось такого, якби, може, дійсності хотілося активності. І от остання карта двійка мечів. І от останній, останній аркан двійка мечів. Тобто карта все одно така, яка говорить, що закриті якісь дороги до активних дій з позиції НАТО. Я кажу, вони поспостерігали, свої висновки зробили, там ще щось, ще щось, комісії зібрали, там, не знаю, документи, петиції написали. У мене таке складається враження, буде вестись розслідування. Десятка пентаклів перевернута, аркан смерті і дев'ятка жезлів. Не факт, що це взагалі буде мати ця історія якесь активне продовження. Давайте, давайте, так. О. Давайте ми ще зараз на ту саму ситуацію витягнемо з колоди Inner Voice. Знову ж таки, презентованої мені по системі Ленорман, авторська колода. Давайте витягнемо, давайте витягнемо звідси кілька карт.
Ну, от теж карта Хмари, тобто немає чогось такого, по правді кажучи, якогось ефекту вау. Тим більше, як ви кажете, що вже там все перекручується, що це вже і не російські, а українські ракети. Польща в НАТО, це означає, що НАТО дасть відповідний удар по Росії. Не знаю, хто там що дасть по Росії, поки що я не бачу відповідних ударів. Аркан, ой, аркан у нас іде карта дитини. Я ж кажу, ситуація, е, ситуація взагалі не визначена. Будуть досліджувати, будуть досліджувати, будуть розбиратися. Ну, таке о. Лілії, аркан листа, ну і аркан хреста. І таке враження поставлять на тому великий хрест. Та й все. На тій історії. Ну, на даній історії. Бачите, в чому суть? Тому, тому, хто знає правду, той знає правду. Знаєте, чогось так якось зараз відбувається. Хто не хоче знати правди і не хоче приймати правди, то її знати і приймати не буде. Знаєте, така філософія. Бо то так і є. Бо то так і є. Ще раз наголошую. Там на горі вищі сили, Бог наш, вони знають прекрасно, як зараз та ситуація має обернутися. І якщо краще, щоб це все, ну, грубо кажучи, затихло, так? Значить, так воно має бути, щоб не завадити тим планам переможним, які зараз в нас є в Україні. Але, як сказав правильно, вроді би Шольц, якщо я не помиляюся, про те, що якби зараз в Україні все було спокійно, то і би на територію Польщі нічого не впало. Розумієте? Ну, якщо навіть з такої позиції підійти і цю ситуацію, і цю ситуацію розглядати. Правильно? Правильно. А хто в Україні ту всю ситуацію спровокував? Росія. Ми ні на кого не нападали, ми нікого не провокували, ми нікого не обстрілювали, ми ні до кого не лізли вже вісім років. Як, так? От. Тому, о, тому я просто кажу, як є, що зараз оці зайві розбірки і таке активне влізання в цей весь, взагалі ту всю історію ще й НАТО, Це може в якійсь мірі, ну, насправді не посприяти, не посприяти ем, таким, знаєте, нашим активним далі просуванням до перемоги. Тому там на горі от кажуть, от, ви собі там з тим розберіться, хто що як, але є от план, і тим планом переможним треба йти. Все. Ну, якось так воно виглядає, розумієте? Треба ще спитати, що ж для України дана історія, чим вона, чим вона взагалі, скажімо так, що, що з того буде для України, чим вона розвинеться. Зірки. А зірки – це хороша карта. Я її люблю в цій колоді, бо вона говорить про здійснення бажань. А яке здійснення в нас бажань? Однозначно, щоб дали нам стільки зброї, щоб ми могли собі небо закрити, ворога побити, вибити з України і бути сильною воєнною державою для того, щоб в майбутньому захистити себе від подібних вторгнень. Далі у нас for the good, для блага, во благо. Це все, що мені, до речі, треба знати. Я йду по енергіях. Я не людина-політик, я не людина там аналітик, військовий, там так далі. Я аналітик енергій. Оце мені треба знати. Для України чим ця ситуація виллється? Благо. Все. І третя карта. Квітучий сад. Вчора от говорили, чи позавчора говорили. Квітучий сад. Для України так чи інакше дана ситуація йде в плюс. То от вкотре я вас питаю, для чого зараз має активно НАТО втручатися у воєнні оці всі конфлікти? Правильно? Правильно. От вам відповідь на ваше запитання. Мені, наприклад, по розкладу все зрозуміло, що є промисел вищих сил, і хай буде так, як там на горі заплановано. А що вже там вирішить НАТО, як вони там будуть на це реагувати, що вони там будуть говорити і так далі. Ми розуміємо, і ще раз кажу, є докази, які наша сторона може надати, що хто що звідки летіло, і хто куди стріляв і так далі. Розумієте? Ось, про що, власне, мова. А я розумію одне, дана ситуація, тим більше вчорашня ситуація, вона показала ще Європі, що якщо вони нормально вкотре не будуть допомагати Україні з позиції військової, воєнної, так, збройної, то наступні просто будуть вони.
кому доведеться зіткнутися з чорнотою Ерефії. От вам і правда. От вони, я так розумію, вони головне, щоб в цьому плані зробили правильні висновки. А в цьому плані вони зроблять правильні висновки. І цього мені достатньо. І я думаю, вам також, щоб розуміти, як далі, що робити і до чого нам готуватися. До перемоги нам готуватися. До перемоги нам готуватися. А історії там НАТО і оце от все, хай собі там думають, радяться, обговорюють. Це їхнє, це наше. Зірка во благо і квітучий сад. Ось так. Хай так і буде. А так, як ви, до речі, от хтось дуже правильно пише. Росія провокує НАТО, бо розуміє, що позорно програє у війні з Україною, а програти НАТО – це не так позорно, так, це друга справа. Ну, десь в цьому, можливо, є якийсь там, як то правильно <laughs> сказати, такий, так, доля правди. Ну, вони ж постійно заявляють, що там на них нападає чи НАТО, чи американці, чи ще хтось, ну не Україна, та. Знаєте, деколи краще визнати, що ти програв, і якось потім реабілітуватись, ніж до кінця далі продовжувати ем, пороти дурниці, які ведуть до ще більшого краху систему Ерефії. А США вже анонсує нам нові різдвяні подарунки. Так, абсолютно правильно. Так що, дорогі мої, знаєте, така фраза? Нема зле, щоб не вийшло в добре. Ось, що я вам хочу сказати. І все, що відбувається моментами, такими от різними, як коли сказали філософи, то правильно і до кращого. Ну, знаєте, нам деколи важко судити і зрозуміти весь той повноту картини, яка там видно десь згори. Але я все наголошую, що так, як там на горі керують і як нас ведуть, і що, як нами покеровують, наче то є так правильно і до кращого. Навіть якщо ті сценарії нам не до кінця зрозумілі і не до кінця ми хочемо їх десь приймати і так далі, бо не завжди це сценарії хороші, на жаль.
Ну, але, мабуть, так. Поки люди, люди і людство не, в дійсності не стане так обличчям до обличчя з, на порозі вимирання і на порозі якоїсь таки, такої серйозної кризи, то, мабуть, і не задумається над духовним ростом і розвитком. Це те, про що я говорю практично в кожному ефірі. Ось так. Хто над цим не задумується, той далі просто не має ніякого шансу для життя, існування, розвитку і так далі. От, скажемо таким чином. Тому духовно розвиваємося, працюємо над тим, як ми кажемо афірмаційно, що ми є світло, ми є любов, ми є гармонія. І Україна є світло, любов, гармонія, сила, правда, перемога. Ось так. Тому, тому розклади вам зрозумілі, ви просили, я зробив. Мені все зрозуміло. Я сподіваюся, вам також. Так що хай НАТО і всі, хто до цього причетні, роблять правильні висновки і допомагають чим побільше і чим пошвидше Україні перемогти ворога. Ось так. Тому, дорогенькі мої, сьогодні ефір цей завершуємо. Вкотре наголошую, поширюйте ефіри, підтримуйте лайком, вподобайком, хоч так висловлюєте свою теж подяку та підтримку. І це передусім треба для Ютуба, не для мене. Я за цим не бігаю і не ганяюсь. І разом ми йдемо до перемоги. Коментуйте, поширюйте, слідкуйте. Багато питань, які ви задаєте, є вже відповіді в моїх різних ефірах, тому шукайте, шукайте. От, кому подобається мій YouTube канал, мої прогнози, підписуйтесь. Всім тихої, мирної ночі, гармонії нам, любові, світла побільше, добра та позитиву. Почуємось завтра в нових прямих ефірах. Бережіть себе, всіх вас міцно обіймаю і до нових зустрічей. Почуємось.